Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас двадцять шосте червня дві тисячі двадцять третього року. І я знімаю своє відео чергове, яке буде присвячено помідору Діно. Я роблю черговий огляд, як він росте, розвивається. У нас пройшов місяць від висадки розсади. Десь приблизно місяця ми в кінці травня висаджували. І я хочу показати, як він росте у польових умовах. Ми його кинули не так, як минулих два роки. Ми кинули їх просто, його просто під каплю і просто в польових умовах. От. Як бачите, він масово цвіте. Є дуже багато вже помідор великих, не великих, а ну, таких грам по п'ять-сім. От. А так зараз масове цвітіння йде. От. Е, по захисту раз в десять днів е, робимо фунгіцидом. От, і солюкатом. Поливаємо, в каплю даємо також ен пе ка. Ну, там в різних пропорціях. Кому цікаво, пишіть. От. Ну от, якось так. Він вже ось почав розселятися. Я ще е, ну, хотів сказати, для чого, от, е, можливо, комусь е, е, не цікаво, от, е, що я показую. Там є кілька коментарів, що трошки щось не так. Е, так от, е, огляди я спеціально роблю і говорю е, чітко, коли, якого числа висаджувалось, і можна подивитись спеціально, е, номерую відео для того, щоб, ну, не тільки для глядачів, е, друзів каналу, але й для себе чітко розуміти, скільки проходить і який період від висадки розсади і до збору урожаю. Через те, що це дуже важливо. Дуже важливо розуміти, коли ми почнемо збирати урожай, коли, скільки потрібно часу, вегетативний період. Це важливо для розрахунків, для планування. Пізніше я зніму відео е, про е, складання бюджету. От, я думаю, що це дуже важливе відео. І взагалі це, е, це дуже важливо через те, що якщо, якщо не робити бюджет, а просто так, ну, там щось гратися, скажімо так, от, висаджувати, щось там садити. Е, ну, на мою думку, що це трошки, це на мою думку, за мною можна не погоджуватись, але це трохи неправильно через те, що е, якщо ми говоримо про підприємництво, ми повинні розуміти, скільки ми можемо зібрати врожаю, скільки ми можемо в нього вкласти, коли ми його можемо зібрати, по якій ціні його продати. Це все грає, грає роль. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Кому не цікаво, можете відписуватись. От. Ну от якось так. Всім гарного дня, вечора, тобто. Дякую за увагу. До побачення, до зустрічі.